Вітаю! Сьогодні ми зв'яжемо ще один бабусин квадрат. Для цього ми набираємо три повітряні петлі. один, два, три. Тепер ми в першу петлю в'яжемо два стовпчики з одним накидом. один, два. Робимо три повітряні петлі. один, два, три. І ще в цю ж петлю робимо три стовпчики з одним накидом. один, два, три. Ось так. Знову робимо три повітряні петлі. І знову в цю ж саму петлю три стовпчики з одним накидом. Другий стовпчик і третій. Знову робимо три повітряні петлі. І знову у цю ж петлю робимо три стовпчики. Тепер ми робимо одну повітряну петлю, робимо накид і під перші наші повітряні петлі, які слугують нам стовпчиком з накидом, ми робимо полустовпчик з одним накидом. Тобто у нас на гачку ось виходить три петлі, і ми протягуємо через всі три. Таким чином формується кут. Ось це наш перший ряд. Другий ряд. Робимо дві повітряні петлі для підйому, і вони ж нам слугують одним стовпчиком. Сюди ж під цю арку ми робимо ще стовпчик. І тепер в кожну петлю, ось у нас три стовпчики, ми в кожен, в кожен з них робимо теж по стовпчику з накидом. Один, два, три. Тепер у нас наступна дужка, ми сюди в'яжемо два стовпчики з накидом, три повітряні петлі і знову два стовпчики з накидом.
Так ми будемо в'язати в кожен кут. Два стовпчики з накидом, три повітряні, два стовпчики з накидом. А далі ми будемо в'язати просто стовпчики, в кожен стовпчик. Ось наступна наша дужка. Сюди два стовпчики з накидом, три повітряні, два стовпчики з накидом. Якщо треба, щоб ця дірочка була поменше, то, в принципі, можна в'язати дві повітряні замість трьох. Тепер в кожен стовпчик по стовпчику з накидом, в нашу дужку два стовпчики, дві, три повітряні, два стовпчики. І тепер в кожен стовпчик по одному стовпчику з накидом. Один, два, три. Тепер ось наша перша дужка. Сюди ми в'яжемо два стовпчики, одну повітряну петлю і знову робимо полустовпчик під наш перший стовпчик. Ось так. Це ми зв'язали другий ряд. Третій ряд ми знову в'яжемо дві повітряні петлі. Під цю ж дужку ми в'яжемо один стовпчик. І тепер в кожен стовпчик минулого ряду ми в'яжемо по одному стовпчику з накидом. Їх з кожним рядом буде все більше. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Пров'язали сім в цьому ряду. В наш кут робимо два стовпчики з накидом, три повітряні петлі, два стовпчики з накидом. І тепер бокові стовпчики знову в'яжемо по одному. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язали до кінця ряду, тут у нас залишилась одна дужка, в неї ми в'яжемо два стовпчики з накидом, одну повітряну і полустовпчик у першу петлю, під першу петлю. А далі я показувати не буду, бо це можна в'язати до безкінечності. Так. В кожний кут під повітряні петлі ми будемо в'язати два стовпчики з накидом, три повітряні, два стовпчики з накидом. А збоку по всім сторонам ми будемо в'язати просто в кожен стовпчик по стовпчику з накидом. Ось у нас виходить такий квадрат. А все ж таки, якщо кому треба менші дирочки, то можна зробити дві повітряні петлі. І все ж таки такий квадрат, він краще виглядає в різних кольорах, коли відразу декілька кольорів. Ось це теж такий же квадрат, в'яжеться так само, тільки гачок був поменше, тому ну, стовпчики тут поменше і дірочки поменше. Ось, можете експериментувати в різних кольорах. Ось такий бабусин квадрат. Дякую за увагу.